Усім привіт! Цього разу я підготувала для вас рецепт кексу з гарбуза, з горішками, а також я додала у нього трішки журавлини. Тому, якщо вам цікавий такий рецепт, запрошую переглянути це відео. Починаємо ми з того, що подрібнюємо гарбуз на маленькі шматочки, викладаємо на деко і запікаємо його приблизно 20-25 хвилин. Поки пікся гарбуз, я начистила горішків, а тепер їх просто подрібнюю такими шматочками, щоб вони були і невеликі, але й не дуже маленькі. Але це ви робите за вашим бажанням, можете їх взагалі не подрібнювати. Гарбуз спікся, горішки подрібнили, і тепер ми гарбуз перебиваємо блендером для отримання пюре. Переходимо до приготування тіста. Беремо 4 яйця, досипаємо до них 300 г цукру і все це добре збиваємо міксером до утворення піни. Тепер до тіста я додаю дрібку солі, ванільного цукру, а також пюре гарбуза. І знову все перемішую на низьких обертах. Частинами починаю додавати борошно. Зверху першої частинки досипала ще розпушувача і все добре перемішую. Далі додаю корицю і також я додала мускатний горіх, але це за бажанням. На цьому етапі також я додала розтопленого масла і ще залишок борошна і все добре розмішую. Тепер горішки і я поклала також небагато журавлини. Після того, як ми все добре перемішали, беремо деко, кладемо на нього форму, у мене силіконова, виливаємо тісто у форму, добре її отак протрушуємо, простукаємо, щоб не було пустот з повітрям, і ставимо випікатися на температуру 180 градусів приблизно 70-80 хвилин. Пройшло приблизно 70 хвилин. Я дістала наш кекс із духовки, зняла з нього форму одразу, він ще був гарячий. Зверху щедро присипала цукровою пудрою і все, ось так швидко у мене вийшов такий кекс. Що я можу сказати? Він вийшов доволі смачний, цікавий на смак, гарбуз майже не відчувається у ньому, мені сподобалися у ньому горіхи, але, напевно, б журавлину наступного разу я не додавала. Також він вийшов всередині доволі вологий і приємний на смак, в міру солодкий, тому обов'язково рекомендую вам його приготувати. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайки та підписки і до наступних відео.